Поранення найважче після смерті, що можна побачити на війні. Йдеться не лише про страждання людини, а й про те, чи зможе вона вижити. А якщо зможе, то чи вдасться їй відновитися після травми. В Україні кількість поранених іде на сотні тисяч за останні десять років війни. І хоч йдеться перш за все про військових, цивільних страждає також немало. В результаті ворожих обстрілів, ударів по промислових підприємствах, логістиці, енергетиці. Та в першу чергу найважчі поранення, уламкові, кульові, вибухові, стаються саме на фронті. Ми вже побували на стабілізаційному пункті бригади Нацгвардії «Азов» на Донбасі і побачили, як допомагають пораненим. Але що ж відбувається далі? Поранений солдат після стабілізації в польовому пункті відправляється сюди, в одну з найбільших лікарень України в місті Дніпро, в ста кілометрах від фронту. Через неї пройшли десятки тисяч поранених. Тут тих, хто отримав важкі травми і хто пройшов первинний процес стабілізації, оперують повторно, намагаючись врятувати життя, врятувати кінцівку або принаймні стабілізувати стан. Ми зайшли всередину, щоб побачити, як це відбувається.
Підійти із любов'ю до його створення, то він нічим не відрізняється від реанімаційної палати. Так, так, звісно.
Куди хворі потрапляють далі?
Ну, ті хворі, які не потребують стабілізації і реанімаційних заходів або знеболення, потрапляють в реанімаційний зал.
Зараз ранок, поки що напливу поранених немає, і заступник головного лікаря Юрій Скребець показує нам внутрішню начинку лікарні. Тут велике приймальне відділення, три операційних, де працюють найкращі нейрохірурги і ортопеди країни, а також реанімація.
Лікарня близько п'ятдесяти тисяч поранених, військових і цивільних, пролікувала за цей час, це з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, це, напевно, найбільший досвід серед цивільних лікарень в Україні. До нас доставляють лише тяжких і надтяжких пацієнтів, які вимагають високоспеціалізованої допомоги нейрохірургічної, ортопедо-травматологічної, хірургічної, гнійної хірургії. На жаль, дуже багато людей, і не тільки військових, а й цивільних, по кілька діб знаходяться в таких умовах, коли не можуть отримати медичну допомогу і приїжджають вже з ускладненнями. Тому у нас є центр хірургії ускладнень. На жаль, такі гнійні ускладнення, вони завжди супроводжують війну, бойові дії.
Грандіозний досвід, накопичений лікарями, передають не тільки іншим українським фахівцям, але й колегам з Європи, кажуть місцеві спеціалісти. Лікарня добре укомплектована і робить абсолютно всі види операцій, каже хірург Ярослав Гетьман.
На приймальне відділення поступає різна кількість пацієнтів. Буває і до п'ятдесяти поранених. Як травматологи, ну, дуже велика кількість, починаючи там з переломів ампутаційних кукс, турнікетних синдромів, Ну, дуже багато операцій. Ну, з останньою такою операцією було поранення цивільної особи, жінки. В неї було перелом і стегна, і перелом верхньої третини передпліччя обох кісток. Тому <clears throat> збирали апарат зовнішньої фіксації як на руку, так і на нижню кінцівку.
Якраз на цьому моменті життя в лікарні пожвавлюється. Одні поранені надходять в приймальне відділення, інших виписують. Вони поїдуть в інші лікарні в глибині країни на подальше одужання.
Вот эта пиар-компания, когда нам это все рассказывала.
Найважчі хворі поранені з політравмою, які залишились без кількох кінцівок. У них окрема реанімація. Коментарів вони не дають, оскільки, незважаючи на седацію, все в них, кажуть, болить. Медсестри з ними як з рідними, вмовляють трохи попити і поїсти, доглядають, наче за дітьми.
Людина до всього звикає, і є певні професійні, скажімо, моменти, професійні деформації особистості, які виникають і розвиваються у кожного лікаря, який надає допомогу при тяжких пораненнях. І там десь поплакати можна, там в подушку вилити емоції, виплеснути після роботи. А так, в принципі, ну, емоційне тло таке загальне, воно не змінюється, що б ми не бачили. До того ж, мені три з половиною роки довелося бути начмедом окремого штурмового батальйону, тобто я бачив все, що тільки можна було побачити. І півторамісячні тіла загиблих наших побратимів, які ми витягали і потім доставляли до моргу, і поранення, коли всі кінцівки одірвані, а людина жива. І турнікетні синдроми, коли штурмовик лежав і чекав допомоги, і не було змоги його витягти. І потім, на жаль, закінчилося ампутаціями.
Скребець обходить прооперованих поранених, вітається і знає всіх на ім'я. Нещодавно він сам був поранений на фронті і лише кілька місяців тому повернувся на роботу в лікарню.
Ми ж з ними спілкуємось постійно, щодня у нас обходи, і не по, не по одному. Ну, а як? Ну, <laughs> знаю, звісно, звісно, ми їх приймаємо, ми знаємо е, всі лікарі, ті, хто залучений до надання допомоги, ну, звісно, своїх пацієнтів знають. А я як начмед, як заступник директора з хірургічної допомоги і супроводу ветеранів безпосередньо, це мій, мій обов'язок. Ну, в тому нічого складного немає.
Ми ж якось пам'ятаємо все життя таблицю множення, там, мову якусь там іноземну, свою рідну.
Тут допомагають усім, в тому числі важко пораненим російським військовим. Їх життя важливо зберегти, бо це обмінний фонд.
То в лікарні це дуже рідкісні випадки, бо у нас дуже велика кількість поранених наших бійців, і якось ці потоки намагаються наші колеги, військові лікарі, розділити. І в нашій лікарні немає акценту на полонених росіян. Бувають поодинокі випадки, коли потрібна нейрохірургічна допомога, бо більше ніде на такому рівні її не нададуть в Дніпрі, тому до нас, ну, доправляють. Нещодавно, минулого тижня, було двоє. Двоє, які прооперовані на голові, і їх потім забрали інші лікарні.
Багатьох поранених відвідують родичі. Багато з тих, кому ампутували кінцівки, тільки зараз приходять до тями. І для них це дуже важкий момент.
Ну, в залежності від тяжкості стану, якщо він в свідомості, то зазвичай це один-два дві доби проходить, вони вже ну, жартують там в доброму стані, але бувають такі тяжкі стани, коли вони на штучній вентиляції легень, і ну, буває і три, і п'ять, і сім днів.
Артем, двадцятитрирічний боєць однієї з бригад Національної гвардії, лікується в іншому відділенні на іншому поверсі лікарні. Таких, як він, тут багато. Це поранені, які отримали мінно-вибухові травми, але вже пройшли операцію і відновлюються.
Просто це такий е, був момент, коли я, с- я сам от не можу все це пояснити.
Біг швидко.
Це був такий, як ти вроді біжиш, біжиш, і в момент уже хоп, ти вже не біжиш. Воно так підірвалося, і мене ж трошки підкинуло вверх, і я так на коліні впав. Я розумію, що. Я навіть не зрозумів, що це було. Чи це. У мене було е, на секунду така мысль, може, це F P V-шка, але я розумію, що якщо б F P V-шка, я би вже нічого не розумів би. Прильот так же само. Прильот я би поняв, що таке прильот. Опять же, не раз таке було, що возле мене щось прилітало, там за метрів п'ятнадцять даже. Е, ну я поняв, що це міна. Яка именно міна, я не поняв. Типа, ну, предположительно, у мене було, опять же, я понимав, що надо першим ділом сейчас именно в укриття прям. Одной рукой, там, одной ногой я почувствовал, що я более-менее як ліва рука і права нога може щось робити.
Він показує поранення, права рука в спицях, вона серйозно пошкоджена, з неї дістали багато уламків та ще кілька лишилися. Втім, він щасливий, вважає, що робив все правильно.
Е, ягодиця і нога. То есть мені пок- трошечки, опять же, покромсало ногу і осколки попали в саму именно в щиколотку. Ну, то есть, опять же, мені доктора подоставали везде, везде, де я був. Е, Там даже все в Донецьк, в Донецьку мені доктора надали допомогу, е, подоставали осколки. Потім я сюди ще приїхав, і мені тут подоставали ще осколки.
Ви задоволені тим, як вас
Так, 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 чесно. Я, я якщо чесно, я розраховував на худше. Чесно, що там уже.
Я теж задоволений, як батько, що його таке
Я думав, що опять же, що вже руку я вже не побачу свою.
добре, добре.
А, і, типа, за ногу я знав, що з ногою все буде добре, бо я бачив, що і мені сразу ще там на, на нулі хлопці скажуть, що, типа, з ногою все добре.
З рукою, типу, ну, подивляться, типу, врачі. Тобто, опять же, поранення на руці, на руці дуже велике, перелом, розрив кожи, то есть самої мышцы, то есть все самое такое, що неприятне. Но, опять же, доктора тут все зробили. То есть, по, е, спочатку була така е, предположительна версія, що мені прийдеться їхати во Львов, щоб робити пересадку кожи. Ну, так як тут доктора дуже-дуже настільки, ну, добрі, що, що, опять же, вони зробили все професійно, все качественно. Тобто мені не потребувалось робити пересадку. Мені зробили прямо все тут. От, от кожне утро мені приходять, дивляться на мене, перевіряють, що там по поводу самої косточки, перевіряють самі спиці, бо, опять же, ти не раз ими зацепишся, то есть поки ти привикнеш до горизонтального положення, воно не так все просто. А так, я ж кажу, на сьогоднішній день я себе вже покраще чувствую, чим по, поначалу. Бо по спочатку це було, скажімо так, я все чувствував овочем. Мені було встати, я разве що тільки мог це шею повернути, туди-сюди. Вроде би рука, ягодиця і нога, ну, типа, ну, не можу пошевелитися, бо боль така дика.
Артем каже, в пораненні або смерті немає нічого героїчного, кіношного чи пафосного. Війна – це дійсно страшно. І він вдячний лікарям, які роблять практично неможливе, щоб врятувати людину від найгіршого. Персонал ж лікарні, як і самі лікарі, за роки постійних операцій і війни безмежно втомлені. Але для них посмішка таких, як Артем, новий ковток натхнення.
Е, Надихаю творити добро е, в цій е, війні, в цій е, нелегкий час постійно е, ну, якась біда, да, сльози там і таке інше. Коли ти надаєш допомогу і е, людині становиться краще і каже дуже дякую, і родичі, то це і надихає.
Ну, багато таких прикладів, коли ми, коли ми, коли ми бачимо там колосальні опіки, які за теоретично так прикладаєш сіточку, табличку і бачиш, що воно, ну, немає, немає таке поранення бути сумісне з життям, а ще це комбінована травма, там ще є поранення осколкове, там, голови, грудної клітини, плюс такі опіки, і думаєш, ну не може вижити така, така людина з такою з тим пораненням. А якщо виживає, якщо і такі випадки в нас часто густо трапляються, то це дивно дуже. І, ну, відчуваєш, що не, вже, вже щось там прожив, якусь, якусь, якесь своє життя <laughs> не, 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 не дарма.